Знайомтеся з нашою новою підопічною. Її звуть Лола. Вона приїхала до нас з Херсона. Наші волонтери врятували там дуже багато собак. І Лола одна із них. В неї неймовірний окрас, вона справжній вовк. Ось така красуня. Трошечки налякана, але капельку любові вона буде дуже добра і ручна. Їй приблизно сім місяців. І важить вона кілограмів вісім-дев'ять і більше вже не виросте. А Лола дуже прикольна, хочеться, щоб їй підфартило, тому що вже один раз їй підфартило, її врятували. А тепер їй просто залишається знайти родину, яка полюбить її і подарує їй гарний-гарний дім.